Доброго дня! Втомлені, але незламні поціновувачі шахів, ми ФІДЕ майстер, майстер спорту України Пунін Андрій, і в цій п'ятій лекції з сучасного захисту Тарраша для обраних розбираються гілки з ходом Е три, але без раннього ходу С Д. Що мається на увазі? Це означає, що в цій позиції білі не будуть грати С Д. Також це означає, що не обов'язково білі починають зі стандартного ходу кінь С три С п'ять, а можуть почати з ходу Е три С п'ять і не грати кінь на С три. Ну і треба зазначити, що ця лекція завершальна щодо сучасного захисту Тарраша, який характеризується ходами кінь Ф три, кінь Ф шість. Але, звісно, маючи цей репертуар, можна додати до нього репертуар з третім ходом кінь на С три, і ми граємо С п'ять, ферзовий гамбіт, Тарраш, і ці гілки будуть розглянуті у наступних лекціях. Ця ж лекція присвячена четвертий хід Е три, С п'ять без ходу кінь С три. Розбираються такі можливості, як слон Д три або слон Е два, це дуже схожі ходи, Д С і А три, все це розділ вісімнадцять. У розділі дев'ятнадцять розбираються кінь С три, кінь С шість, це, звісно, не С Д і не А три. Ну, що це означає? Такі ходи, як слон Е два, слон Д три і Д С, розділ дев'ятнадцять. Ну і нарешті найкращий хід за білих А три. Оскільки цей хід ставить питання або з точки зору того, що треба знати конкретну теорію, або з точки зору, що не всі полюбляють грати позиції з ізолятором, де ми не можемо позбавитись ізолятором ходом Д чотири, як ми робили, коли вивчали у минулій лекції варіанти з С Д Е Д, то я підготував два розділи. В розділі двадцять вивчається, як я вважаю, найкращий хід Д С, слон б'є С чотири А шість, який, наприклад, був використаний в партії останнього туру турніру претендентів Дін Ліжень Накамура, і Накамура не зміг втриматись чорними і програв, хоча з дебюту він отримав симетричну позицію та рівновагу. Так що це більш форсований варіант. Якщо ви хочете грати з ізолятором, то розділ двадцять один присвячений ходу А шість, де після С Д Е Д може виникнути позиція з ізолятором, але і у білих є інші можливості. Наприклад, також партія минулого турніру претендентів, де Гукеш грав проти Відіта і продемонстрував ідею тура А два, яку я розбираю у даному розділі. Так що підбиваємо підсумок.
Безумовно, це, мабуть, взагалі головна зброя білих у сучасних шахах найвищого рівня проти захисту Тарраша, тому що тут можна створювати ще якісь ідеї, але об'єктивно чорні тримають рівновагу. Ну, а якщо вам сподобалось це відео, ви можете поставити вподобайку, підписатися на канал, якщо досі не підписані, залишити коментар або навіть оформити спонсорство на канал.
Лекція номер п'ять. Захист Тарраша з ходом Е три і без ходу С на Д. Дати лекції тридцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Актуальність теорії Stockfish сімнадцять крапка один.
Слон де три. В цьому випадку ми граємо кінь на це шість, і важко уявити ситуацію, де не буде переходу, наприклад, нуль нуль, ДЦ, слон це чотири. Це їде, слон Е сім, кінь це три. Переходимо далі. А три. Ну, тут ми не зіграли кінь на це шість, тому тут дуже легко ми граємо через а шість, кінь де сім. Тобто, тому без ходу кінь на це три хід не дуже гарно. Граємо ДЦ, слон це чотири, а шість, нуль нуль, б п'ять. Ну, тут слон а два грається як головний хід, різниці нема, тому що гілка вже сумнівна. Слон б сім, кінь це три, кінь б д сім. Якщо є чотири біля займає центр, то це Д, кінь б'є де чотири, слон на це п'ять, слон Е три, нуль нуль, еф три, кінь Е п'ять. Ну, не обов'язковий хід, мабуть, еф три, але суть ви зрозуміли. А якщо ферзь Е два, типова ідея, щоб ми зіграли це Д, вони зіграють Е Д і Д п'ять. Ну, граємо слона де шість, тура де один і ферзь б вісім. Або ферзь на це сім, різниці нема. Далі нуль нуль, кінь Е п'ять ми першими зіграємо. Так що, звісно, з конем на де сім нам дуже просто це грати. Я три в цій редакції не дуже гарно. Далі ось цей порядок ходів. Тобто, так, це ідея, тобто без ходу кінь на це шість, якраз вийде моя партія. Тут чорна гірше. Але тут ми граємо кінь б де сім, використовуючи те, що ми зіграли кінь на це шість, ДЦ, а що ще? Тобто ми це чотири хочемо зіграти, тому кінь це три, це чотири, ну, є чотири, інакше взагалі немає сенсу у цій гілці. Граємо ДЕ, якщо кінь жі п'ять, нуль б чотири, слон це чотири, нуль нуль, ферзь на три, ферзь Е сім, нуль нуль, кінь б шість, кінь Е чотири, кінь Е чотири, кінь Е чотири, ферзь це чотири, ферзь це чотири, ферзь Е чотири, ферзь б'є б чотири, ферзь д п'ять. Бачите, що незважаючи на те, що зайвий пішак, взагалі білих нічого немає.
Слон Е шість зіграє. Ну так ні, ніхто ще, треба зазначити, не грав, всі кінь Е п'ять грали, слон Б чотири на вихід, нуль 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 нуль, слон С чотири, слон С три Б С, ферзь С сім, слон Ф сім, тура Ф сім, кінь Ф сім, король Ф сім. Руші малює нулі, але ж ви граєте, маючи дві фігури. Ну, добре, руші там ферзь Б три, король шість, все, Ф три, Е три каже, і каже, що тут вічний шах після ферзь С два, король Ф сім. Ну, добре. Що таке нічия є, то що ви робите? Ну, і те ж саме нуль нуль, тобто це чотири, тобто тут також можна зіграти Е чотири, Е чотири, ферзь два, слон Е сім, слон С чотири. То це ферзь Е чотири, кінь Ф шість, ферзь два, нуль нуль. Ну, дуже схоже. Тобто, взяли пішак, але у нас ініціатива, кінь С три, А шість, слон Б сім, слон Б сім. У кінь Е п'ять грали Дарда Масти Василя, слон Е сім, з рівновагою. Чи Е чотири, Д Е, кінь Д два, слон Е шість, кінь Б Е чотири, кінь Е чотири, кінь Е чотири, слон Е сім. Ну, тут Д Ц головний хід, що логічно. Граємо А шість, бачите, що хтось бив, але не віриться в це, людські шахи. Два слони в нас, там є можливість зіграти кінь Е чотири, слон може чотири. Ніхто так не зіграє, всі нормальні люди. Слон Е два грали, кінь С п'ять, кінь С три награли, слон Е шість, нуль нуль, ну, як завжди, типу слон Д шість граємо, далі ферзь Е сім, тура С вісім, хочемо зіграти тура Ф Д вісім, кінь Е чотири. Так що дійсно тут є гра якась. Ну, але кінь С три на вихід, нуль нуль, граємо слон Д шість, ну, бачите, що через Б три розігрували. нуль нуль, слон Б два, ферзь Е сім, кінь С три, тура Д вісім, щоб одна партія Хінкіна була в цій позиції зіграна. Ну, типова позиція з ізолятором вийшла з грою. Ну, слон Д три, слон Е два схожі ходи, але, дійсно, ми б'ємо, б'ємо, і виникає ця позиція. Але коли білі грають слон на Е два, після цього можна, мабуть, набити. Великого сенсу немає. Чому? Граємо А шість, на нуль, слон Е сім. Ну, А три майже завжди зіграно. Але ми цю позицію дивилися з ферзового гамбіту, тільки, там, наскільки я розумію, був слон Ф чотири, в білих зайвий хід. Так що це, звісно, покращена редакція до нас, не зайвий темп, що тура Е один Б п'ять, і слон Б три, кінь Е п'ять, слон С два, слон Б сім, А три. Ну і ось тут Б п'ять, звісно, слон Д три, слон Б сім, у нас краще. Ну, наприклад, слон G п'ять, H шість, слон H чотири, тут навіть G п'ять можна зіграти. Тобто по типу слон А два треба зробити. Ну і, звісно, це рівновага. Білі повинні так грати на рівновагу, але у нас жодних проблем нема. Далі слон F шість зіграємо, кінь п'ять. Розмін слонів там, звісно, це нічия в нормальній партії, але Що ви можете зробити, якщо білі в позиції з ізолятором D п'ять проводять? Так що, звісно, слон Е два і слон D три нікуди не ведуть. Д С одразу. Ну, знову виходить позиція, де в нас зайвий темп. Граємо слона С п'ять, ну, це де є, де, звісно, на нашу користь. Просто зайвий темп А три. Ну, нуль нуль граємо, Б чотири, слон Д шість, слон Б два. Ну, просто позиція без темпу. Тобто ми встигаємо дуже важливу ідею кінь Е п'ять провести, але не одразу, а включаємо, щоб ходу С п'ять не було, а п'ять Б п'ять, кінь Е п'ять. Ну, бачите, що тут кінь А чотири, Руші каже, що найкращий хід. Так, Кеймер грав проти Донченка, тому що кінь Е п'ять головний хід, слон Е п'ять, воно дуже сумнівно виглядає. Тобто ми десь хочемо А чотири відфіксувати, кінь А чотири. Ну і в партії кінь Ф три було зіграно, ні, я цього не рекомендую робити. Коли я бачу всі ці кінь Ф три Ж Ф, не треба цього робити. Тому кінь С чотири правильний хід був, слон С чотири, Д С, слон Е п'ять. Ну, ось тут слон Е сім записано. Не знаю навіщо. Можна зіграти також спокійно слон Е п'ять, ферзь Д вісім, дуже форсовано. Тура Д вісім, кінь Е п'ять, слон Д сім. Кінь Д сім, кінь Д сім, ну, звісно, тут. От пішак десь відіграється цей, але тут максимум, на що претендують білі, нічию зробити без пішака. Всі завжди грали два нулі, але тут краще хід зіграти слона Д три. Ну, давайте зрозуміємо, чому. Тому що два нулі взагалі нічого не дає. Тобто тут граємо Б п'ять. І тут вже в цьому порядку ходів слон Д три взагалі нічого не дає. Тобто ми граємо слона Б сім. Якщо ферзь Е два, також, <laughs> до речі, це ідея з турніру претендентів, тут можна брати на Д чотири, але воно ризиковано, навіщо ризикувати? Тобто граємо слон Е сім, слон Е три нуль нуль. Ну, і тепер в білих погана редакція ізолятора. Тура до Д тура С вісім, тура С, кінь А п'ять, кінь Е п'ять, кінь Д п'ять і так далі. Дуже важливо вміти грати за обидва кольори. Позиція з ізолятором в Тарраші. Д С, ну, тобто, і тепер ми розуміємо, яка різниця. Слон С п'ять, Б чотири, і тут замість ходу слон Е сім не доводиться робити хід слон Е сім, а ми граємо слон Д шість, граємо далі кінь Е п'ять. І тут взагалі жодних проблем в чорних не виникає. Кінь Е п'ять, слон Е два можна зіграти. Мені цей хід не подобається, тому що ми граємо. Ну тут ферзь Б вісім записано, ну як мінімум, можна так зіграти, тобто у нас ініціатива як партії Сантош Ватаса Гельфанд. У більшості випадків білі грали кінь Е п'ять, слон Е п'ять, Ф чотири, і тут чомусь записано слон Д шість, Хоча я не бачу величезної різниці, можна слона це сім зіграти, як правило, набагато частіше. Але ось ідея цього ходу, ми провокуємо Е чотири, і тут вже можна зіграти слона це сім. І одразу згадуються класичні партії, такі як Артуєві Рубінштейн в цьому варіанті, де у нас може виникнути серйозна ініціатива, пов'язана з ходом слон бе шість і кінь на жэ чотири. Так що тут взагалі жодних проблем немає. Тому ось, якщо білі хочуть розігрувати через хід слон на де три, то краще зробити цей хід одразу. Ми граємо бе п'ять, і яка різниця? Різниця в тому, що після де це слон це п'ять, бе чотири ми не встигаємо вже зіграти слона де шість, тому що білі перші встигають зробити хід кінь на е чотири. Тому тут нам доводиться грати слон на е сім, нуль нуль, треба зіграти. Граємо слона бе сім, білі грають слона бе два. Також в декількох партіях вони грали ферзь е два, нуль нуль, тура де один. Ну, я не дуже цього розумію. Тобто тут граємо ферзь бе шість, цієї ідеї не дуже зрозуміло, тому що, ну, десь буде зіграно або після тура це один, тура це вісім, або одразу кінь е чотири, і почнувся ось це спрощення. Кінь е чотири, слон е чотири. І дуже важливо, що в таких позиціях ми граємо а п'ять і спрощуємо фланг. Бачимо, якась партія там була Б, кінь а п'ять, слон де чотири. Партія не дуже сильних гравців. Ну, бачимо, ще тут вималює на жертву, про яку треба, звісно, пам'ятати. Якось це небезпечно до білого. Ми вбиваємо. Ну добре, білі відіграють фігуру, але ж бачите, скільки тут ходів треба було до цього зробити, звісно, ця позиція рівна. Досить специфічно, це мало хто так зіграє, тобто ось слон бе два грають нуль нуль. Ну і наскільки я розумію, ідея білих, в них трохи активніші слони і просто на партію щось вигадати. Тому що бачите, що просто виникає ця позиція, білі роблять хід. І ось тут при аналізі я знайшов дуже цікаву річ. На хід ферзь е два, тут шок-контент, бачите, що це головний хід, але ніхто не зробив найкращий хід кінь на бе вісім з ідеєю кінь на де сім. Один з моїх винаходів був в цій позиції. Далі, кінь е чотири, це якраз партія, ось та сама Дін Ліжень Накамура, кінь е чотири, слон е чотири. І ось тут Накамура еф п'ять зіграв. Бачите, що все це зводиться до ідеї на партію. Тут все що завгодно. Було до рівноваги, ферзь де один, тура де один, еф п'ять, но простіше кінь а п'ять. Слон бе сім, кінь бе сім, ну я не знаю, на що сподівався у цьому випадку Дін Ліжень. А якщо б Накамура зробив нічого в цій партії, то він би грав матч проти Непомнящого. Ось так історія могла змінитися шахів. Не знаю, чому він не зіграв таким чином, дуже дивно. Але психологія в останніх турах вирішує набагато більше, ніж вміння грати. Далі бачимо тура це один, робився хід.
Але тут знову можна зробити хід кінь на бе вісім таки. Що що, от шахи. Ферзь це два робився хід. Тут також можна кінь бе вісім зіграти. От про це вісім цікавіше, що ще робилося. Ферзь бе один робився хід. Ну, також тура це вісім не може бути погано. Складність цієї позиції, що вона, незважаючи на те, що симетрична, але вона дуже динамічна, тобто ви дивитеся на ці нулі і вам здається, що це дуже просто, але можна якісь ідеї вигадувати на одну партію за білих. Повинні розуміти, що це та сама партія Накамура Гукеш вже. Якось Накамурі пощастило на ці варіанти. Тобто бе п'ять, слон а два, слон бе сім і тут ферзь е два. Ну, ДЦ нікуди не веде, звісно. Казали, ось ферзь е два, це Д, тура де один. Ну, тому що ЄД взагалі нікуди не веде, кінь де чотири, кінь де чотири. Тут вже ми можемо прийняти цю жертву. Ферзь де чотири, слон же п'ять можна зіграти ферзь же чотири, а у випадку слон е три, ферзь е п'ять. Ну, у нас просто зайвий пішак. Так що тура де один. І ось ця ідея. Тобто, ну, у Гукеша позиція трохи інакша була в партії з Накамурою, але ідея та ж сама. Тобто тут бе чотири хід робиться. І е, якщо білі грають ЄД, це найсерйозніший хід. У випадку АБ, кінь бе чотири, кінь де чотири, якщо слон бе один де три, вдарило, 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 ферзь це сім, е чотири, слон е сім. Що кінь де чотири, кінь а два, тура а два, ферзь це сім, е чотири, слон де шість, ну і бачите, що ініціатива, ну, кінь де чотири, що зіграти, БЦ, кінь це шість, ферзь це сім, кінь де чотири, слон де шість, ЄД, БЦ, ну ось це дубова ідея, де п'ять, ну і тут дуже форсований варіант. Тобто кінь б'є де п'ять, слон де п'ять, ну також можна грати тура де п'ять, як грав Дубов, ферзь це сім, тура де три. А ось слон е сім, тура це три, два нулі. Ну, я розумію, що це дуже важко програти за білих, те, що розіграв Дубов, але я не вірю в цього пішака Б в нормальній партії. Ну і також слон де п'ять гралося. На що ми граємо? Кінь де чотири, вже знову Леко, якщо ви бачите Леко, <laughs> то в багатьох партіях в нього буде дуже серйозна підготовка за чорних. Слон це шість, якщо зіграти, так ніхто не грав. Слон це шість, кінь де чотири, слон де п'ять, кінь еф п'ять, ферзь а п'ять, БЦ, ферзь бе п'ять. Якщо тура де чотири гралося, слон б'є де п'ять, БЦ, слон це п'ять, тура же чотири, ферзь еф шість, кінь е п'ять, слон де шість.
Кінь це чотири, слон це чотири, ферзь це чотири, ну і бачите, два нулі. Це все партія Леко, і чорні мають рівновагу, партія, звісно, завершилася нічого. Ну, давайте продовжимо. До речі, що тут зупинився Ельянов якось рано, тому що тут Леко помилився, він ферзь шість зіграв. Ну, це, до речі, мабуть, фортеця все одно, але ферзь еф п'ять було набагато простіше. Тобто на слона шість зіграти тура еф бе вісім. Така от динаміка. Ну, я коли це перший раз побачив, я думаю, що відбувається. Але в слабкість останнього горизонталь. Ось що відбувається, і тут нічия, о, то вже зрозуміло, мабуть, яка тут ми б'ємо на аш два, і нічого крім вічного шаху в білих нема. Так що, ну, мабуть, це ідеальна гра за обидві сторони, якщо йти сюди. В ферзь Е два тура Д один гілку. Ну, також, звісно, гралася гілка Д п'ять. Ми б'ємо. І ось тут можна, звісно, щось інше, але слона Д шість. Грищук слон Е сім грав. Граємо слон Д шість. Тут тільки Е чотири, тобто також дуже нові партії, Аронян Дінбажай, наприклад. Кінь б'є Д п'ять тільки зараз. Ферзь Д п'ять зіграв Аронян, але це не дуже схід. Тобто тут нуль нуль, він зіграв ферзь аш п'ять, ферзь С сім. Це вже покращення партії, тому що партія була зіграна ферзь еф шість один програв, але бачите, що Антон Гуяро зіграв ферзь С сім, слон Д п'ять, покращуючи партію, тому що зіграти слон Е три. Ну, це чотири було зіграно, але кінь Е п'ять ще краще. Кінь Ж п'ять не працює, а шість, там, слон А шість не працює, кінь Е п'ять, тобто слон Д п'ять, мабуть, найкраще, але кінь Д чотири, кінь Д чотири С Д, Ж три, слон Д п'ять, Е Д, Ф п'ять, в чому ініціатива, ну, давайте підведемо підсумок, тут слон Д п'ять треба грати. Ну, і це позиція динамічної рівноваги. Тобто ми граємо нуль нуль, ну, у білих багато ходів, наприклад, Б три, Олександр грав. Ну, цю позицію можна грати на перемогу, тобто С сім, далі тура Д вісім, людські ходи, якщо не отримали перевагу. Ну, хочемо ферзь С сім зіграти, бачите, що Б чотири. Але С чотири, це Сергій Парананха, Б два, ферзь С сім, ферзь С два. Ну, в партії він зіграв слон Е сім, що особливо. Можна зіграти король аш вісім також, щоб розв'язатися. Ми хочемо еф шість зіграти, так що, мабуть, Е п'ять треба грати. Ми граємо тоді слон Е сім, ферзь Е чотири, тут підриваємо а п'ять. Ну, і це позиція динамічна рівноваги. Тобто тут тільки хід ДЦ. Ну, слон Д три ми розуміємо, що все це просто з темпами виходить. С Д Е Д з включенням ходів А шість А три, це, звісно, на нашу користь, тому що тепер на хід слон Е два ми будемо проводити С чотири досить швидко. В Д Ц слон С п'ять також на нашу користь А шість А три, Тому що в D чотири ми досить швидко проводимо. А якщо білі B чотири грають, це їм не дуже допомагає. Так що, якщо слон Е два, то, звісно, це чотири. Ну, далі ставимо слона на D шість, B три, B п'ять, і бачите, що ми отримали фактично атаку Панова, де чорні зіграли Е шість, слон Е сім, замість того, щоб зіграти слон на G чотири. Звісно, гірше білих. Так що Д Ц тільки. Слон С п'ять, Б чотири. Звісно, ми тут робимо хід слона D шість. Тут майже всі завжди робили хід або С Д, або слона Б два, тут заодно теж. Але Гукеш підготував тура А два на турнір претендентів. Ну, звісно, слона на D шість ставимо, щоб зіграти кінь Е п'ять, граємо тут кінь Е п'ять, тура Д два. І ось тут мені не подобається те, що було зіграно кінь F три. Тобто тут позиція розбалансована. Тобто заради цього Гукеш її і грав. Тобто тут взагалі нічого не зрозуміло, що відбувається, тому я рекомендую тут зіграти два нулі, як вже гралося. Тобто ідея наступна, що якщо білі зіграють С Д, як вже гралося, то тут ми б'ємо і після G F та ж позиція виникла. Але все, вони вже вдарили на С п'ять, тобто ми граємо Е п'ять. Тепер в білих нема додаткових можливостей, тобто, ну, ми йдемо вже за базою, тобто і граємо тут А п'ять, будемо переходити, що було в базі. Ну і тут Гукеш не розібрався, Б, треба було грати як в більш пізній партії Вогеля, але слон Д сім, і далі ми хочемо вдарити ферзь С п'ять. А, ну, підготувалися для ходу кінь на Б п'ять, Б п'ять, слон Б п'ять, слон Б п'ять, ферзь С п'ять. А чому саме такий порядок ходів було зіграно замість... Що мені не подобається в такому порядку ходів? Тому що замість цього, щоб грати С Д, тут в білих є цікава можливість, вони могли зіграти Б п'ять. І далі в білих є ідеї ферзь А один, там тура Ж один і так далі. Так що використовуйте такий порядок ходів, це моя рекомендація, якщо ви хочете грати цей варіант через два нулі. Починати. Ну і Рушій тут демонструє, що слон Е два, ну а тут ми вже б'ємо. Тут форсований досить варіант. Кінь F три, слон F три, ферзь С сім, С п'ять, слон Е п'ять. Ну, можна, мабуть, через слон Б два грати, але кінь F чотири принциповіше, слон Д сім, кінь Б шість, тура Д вісім, і тепер слон на Б два, слон Б два, тура Б два, слон на С шість. Ну, далі ми кінь на Д сім хочемо зіграти, тобто бачите, що рушій нам малій глибині малює якусь перевагу, але тура Д два тут слон Б п'ять можна забрати, двох нулів не буде вже.
Що два нулі, то D чотири хочемо провести. Так що це вірний порядок ходів, от про це дізналося від мене. Так що тура два, ну це ідея. Звісно, коли в головній теорії там ізолятори виходять, то на високому рівні, мабуть, це дуже мало, ну, треба вигадувати щось таке. Тура два в сучасній підготовці. Ну, це Д, є Д. І тут білі можуть, звісно, слон б два починати. Тобто тут такий варіант, що одна і та ж позиція виходить, слон б два, нуль нуль. Треба ставити слона на Е два, тому що слон Д три, слон Ж чотири, слон Е два, слон Е шість, нуль нуль. Або слон Е два, нуль нуль, нуль нуль, слон Е шість, слон Б два. Ну, так що ось ця позиція виникає різними шляхами. І ось бачите, що тут головні ходи — це ферзь Е сім, тура С вісім. Ну і бачите, що на малій глибині також ходи, але, на жаль, бачите, що в мене зараз рушій не хоче демонструвати хмарну, але повірте, що там в хмарі кінь Е п'ять записаний хід. І ось це типова комп'ютерна ідея, яка просто робить варіант більш цікавим. Після чого, якщо зіграти кінь Е п'ять, ну це на малій глибині рушій так каже грати, слон б'є Е п'ять, слон Ф три, то бачите, що граємо кінь на Е чотири, і далі ось всі ці спрощення, ну, не може бути тут погано чорних, ну або без включення слона Ф три. Ну, тобто ви просто подивіться на цю позицію, ми отримали ферзовий гамбіт звичайний, коли в варіантах там білі зіграли Б чотири, воно завжди веде до рівноваги, тому що найгірший сценарій для нас це, що ми залишимося захищати чотири на три на королівському фланзі. Дуже проста позиція після всіх цих розповідів. Ну, або білі можуть зіграти тут Ф чотири, ну добре. В цих позиціях також я не бачу якихось проблем, тобто ми ставимо коня на Е чотири, пішака на Ф шість, знову, якщо навіть ми пішака якогось втрачаємо центрального, після масових розмінів свої, за рахунок різнокольорових слонів у нас буде компенсація. Ну а в єдиній партії, де була зіграна, тут було кінь А чотири, але кінь Ф три, слон Ф три, тура С вісім, а слон Д чотири, кінь Е чотири буде тура С один, тура С один, ферзь С один, кінь Е чотири. Ну, бачите, що можна далі аналізувати, звісно, цю позицію. Можливо, знову в глибокому аналізі можна за білих залишитися з, десь з зайвим пішаком. Навіть от така позиція, ну тут, бачите, в цьому проблема, чи точно все зробити.
Ну, тому, якщо ви не хочете всю цю теорію з партії Дін Ліженя дивитися, то, мабуть, це хід кінь Е п'ять, щось те, що є нової ідеї, воно набагато простіше грати. Що тут я вважаю, що в чорних проблем немає, і набагато менше теорії треба знати.
Дякую за те, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь, ставте вподобайку, залишайте коментарі. Також можете оформити спонсорство на канал.